Росія провела тренування стратегічних ядерних сил із залученням крилатих та балістичних ракет. Виклали навіть відосики. Чому саме зараз? Давайте про це, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе, стисло та зрозумілою мовою. Отже, Путін вирішив провести ядерні навчання, але це збіглося з декількома подіями. Перше – це відмова Трампа продовжувати підготовку до саміту в Будапешті, так як, вочевидь, від Росії він вже нічого не очікує. Це, до речі, підтвердив і Лавров. Позиції Росії не змінилися, і вони будуть боротися з першопричинами війни, а саме укронацистами, безвідносно того, що там собі рудий дід придумав. Чесно кажучи, росіяни того дефективного прямим текстом же шлють нахер, але до нього все рівно не доходить. І от якось так співпало, що просто на наступний день після зриву перемовин маємо масований обстріл України і ще й ядерні навчання з пуском ракет в сторону США. І тут ще декілька нюансів. По-перше, обстріл інфраструктури, що є вже злочином, супроводжувався особливою жорстокістю, а саме вже відомо про загибель дітей на Київщині і постраждалих в інших регіонах, але навіть цього їм було мало. Росіяни демонстративно вдарили по працюючому дитячому садочку в Харкові. Складається враження, що росіяни демонстративно хотіли вдарити по дітях. Але більше того, знову ж таки, так співпало, що масований удар синхронізований з ядерними навчаннями. І хоча траєкторії пусків з ударами по Україні не збігаються, НАТО все одно моніторить кожен вихід. І така синхронізація може бути одним з видів гібридної війни, коли росіяни намагаються перегрузити натівську систему контролю загроз. Насправді це дуже схоже на черговий сигнал, який Путін посилає як європейцям, так і Трампу. Я готовий до ескалації. Тримайте мене семеро. Навіть якщо це насправді не так. Ну і останнє, але не менш важливе, показати картинку своїм страждаючим ватникам, в яких вже повна зневіра від марних втрат та відчуття економічного штопору. Це все не дарма, бачите, ми можемо жахнути. Ну і справді, там асорті уродів зараз біснуються, як на наркоті, які вони сильні і як всім погрожують. Насправді такі путінські ігрища нагадують, як ПТУшник постить в соцмережах волчі цитати, щоб їх побачила бувша. Господи, як це жалюгідно, іспанський сором. Але це Росія, нам не звикати, там гівно, кров і ракушки в голові. Все буде добре. До завтра.